Залізничний вокзал, як, як виїжджати з вокзалу, напроти є ділянка, яку о, зак- зараз туди звозяться землю, там якісь відходи. Державна екологічна інспекція Центрального округу на днях там виявила машину Кременчук-водоканалу, яка розвантажувала також, ну, землю, мабуть.
Е,
І це вам...
е, Ми, навіть я з ними там зустрівся на місці із мером.
Ага. І що ви там плануєте робити, що там...
Тобто, ну, сказали, що у нас є е, так звана зворотня відсипка. Да? Ну, по-перше, ми знайшли, що там рельєф, ну, нерівний, да? Тобто є ложбина. А нам е, реально дівати, скажімо, землю, яку ми, яка у нас, ну, скажімо так, відходи від е, пробурювання е, поруфа, да? І, ну, складали спочатку на С П, яка там рядом.
Да.
Вже там гора, там, мабуть, заввишки метрів, там, не знаю, дев'ять, нема куди складати. Тобто вирішили спланувати ґрунт тут. Але вони побачили там, ну, невелику купку асфальта знятого, ну, куди ж його дівати, да? І сказали, що це будівельне сміття, і ми складаємо акт. Ну, скажімо так, мають свою думку, мають на неї право. Все. Ми пояснить, пояснили людям.
Так, а що ви робите, навіщо цю земельну ділянку? Ви там плануєте її...
Плануємо рельєф.
Да.
Там планується, ну, дивіться, планується розміщення декілька мафів і, можливо, стоянку для міжміських автобусів. Туди перенести.
З Амстора?
Да. Ну, поруч воно через залізничну колію.
А чо?
Ну, там є сподівання, що розпочнеться найближчим часом будівництво. Будівництво обіцяють набагато більше, да, і краще.
Амстора?
І там буде і пам'ятник, і обеліск загинувшим. Ну, комплексний такий планчик прислали, але ну, такі плани є, але кажуть, що зараз власник там повинен бути, був приймати участь власник епіцентру Гірега. Ну, кажуть, що зараз після прильоту в Одесу він щось там все, все поставив на паузу.
Угу.
Тобто вже такі сподівання були, навіть ескізний проєкт з нами погоджували. Там гарний повинен був би торговельний комплекс, такий мультифункціональний.
Скільки поверхів?
Е, ну, точно не один. Стовідсотково не один. Бо Амстор тоді приїжджав, казав, що ми відбудуємо ще краще.
Угу.
Ми казали, ви можете відновити в тих розмірах і в той поверховості, і для цього вам нічого не потрібно. Тобто беріть і будуйте. Ну, відновлення є таке розуміння, да, воно без навіть погоджених документів робиться. Вони сказали, ні, ми будемо по новій проходити процедуру, зробимо ще краще, довше. Не вистачало там землі, потім у них там довгі перемовини, потім такі нариси, що буде, але зараз тепер ну, все стоп.
Вони продали ділянку? Вони продали Амстор ділянку чи ні?
В них є якісь домовленості, хто, кому яка частина, там, ну, там складні відносини, вони нам до кінця ж все не пояснюють.
Все, зрозуміло. Не
Я ж кажу, що наміри такі були, але тепер можна про них не казати щось, поки, поки заморозили ці наміри.
зрозуміло.